Зараз будемо говорити про те, як в Росії щось там вибухає, загоряється. Чесно кажучи, я вже так деколи, як там з'являються якісь новини про те, що в Росії загорівся якийсь там завод, або в Росії щось там вибухнуло. І вже ці новини такі якісь ніби
Кислі. Вони кислі, тому що це є це процеси окислення.
так, як має бути, так? Окисле.
Є два процеси окислення. Коли щось гниє або коли щось горить. І то, і то є окисленням. Ось так що в Росії, в принципі, вона окислюється. Вона з одного боку гниє, а з іншого боку горить.
Ем, словом, ем, але, але ем, частота того, чому, чому воно так нам здається вже таким звичним? Тому що воно доволі часто е, останнім часом відбувається. Наскільки часто, де, що, як, е, ось це журналісти е, з розвідувальної агенції «Molfar» з'ясували. І зараз з нами на зв'язку Максим Зражевський, керівник з аналітики розвідувальної агенції «Molfar», і нам розкаже, що ж вдалося їм з'ясувати. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
За скільки часу ви досліджували, власне, ось ці всілякі пожежі, їхнє походження? Це інформація за скільки днів? За місяць, за два, за півтора року, ось те, що триває повномасштабне вторгнення?
Ми почали досліджувати з січня двадцять другого року, тобто в нас є інформація за кожен місяць, скільки було пожеж на території Росії. Ми дивились на динаміку і на те, які об'єкти частіше за все горять. Ми побачили, що останні два місяці це поки що, поки що рекорд, це пік по пожежам на таких об'єктах.
Більше того, крива майже весь час збільшувалася протягом півтора року, і зараз порівняно з тими вже більше як в п'ять з половиною разів, більше як було в аналогічні періоди.
Так,
Важко це пояснити просто тим, що не знаю, що там росіян курити стали більше, пити і якесь з пожежною безпекою проблеми.
так, так. Е, ну, ми коли, е, коли почали робити це дослідження, ми припустили два варіанти, чому це може відбуватись. Перше – це діяльність нашої розвідки, а друге – це збільшення руху опору на території Росії. І, скоріш за все, останнім часом це, цей рух опору почав ще, ще більше працювати і е, підпалювати ці, ці об'єкти.
Що це за... Да.
Що найчастіше спалахує?
Е, спалахує це е, склади, е, заводи і торгівельні центри. От якось так. Якщо по е, масштабу пожеж, то це склади.
Склади чого?
Е, бу- дерев, деревини, будь-яких, я не знаю, товарів, все, що завгодно, все, що <laughs> можна назвати складом, там, де щось зберігається.
Пане Максиме, а ви не досліджували, як в російських медіа реагують на всі ці якісь пожежі, які почастішали останнім часом?
Е, ну, то це, це є наш метод, як ми збираємо інформацію. Ми дивимося на їх е, медіа і дивимося на їхні там канали те, або там якісь групи і е, намагаємося зловити якусь новину про пожежі. І ми, ми почали помічати, що якісь крупні ЗМІ, вони почали приховувати інформацію там про пожежі, просто не розповідаючи про це. Якщо дивитись на якісь там локальні медіа, то вони якось дуже, дуже сухо пишуть про якусь масштабну пожежу, і е, це явно їм не подобається.
Які пожежі є отакі, ну, цікаві з вашого погляду, які варто згадати, які випадки?
Е, ми виділяли там е, із таких най- найкрупніших пожеж, це е, палало е, сміттєзвалище, там було п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів пожежа, е, і горіли ще заводи з виробництва фарби і е, склади з деревиною. Це такі з наймасштабніших, там було е, більше, е, більше десяти тисяч квадратних метрів пожежі.
Що ж, ну і також спитаюся, якщо казати про регіони російські, то де найчастіше це стається?
Ем, це, ну, Московська область, е, та там найбільше всього пожеж. Е, якщо там друге та третє місце, це Ленінградська і Свердловська е, область.
Тобто більше столиці, скажімо так.
Да, да, столиця і, е, і вся область.
Є якісь, принаймні, докази на користь тої гіпотези, що до того можуть причетні бути якісь там умовні російський рух спротиву Путіну?
Е, ну, ми, ми це бачили там і коли знімали відео, коли підпалювали призивні ділянці і там підбігали, е, кидали коктейлі, щоб спалити ці, ці будівлі. Е, скоріш за все, е, на, де, на інших об'єктах може відбуватись те ж саме. Е, також були коментарі в, в різних там пабліках, вони, вони теж порівнюються з ростом опору на території Росії.
Ну що, хай в Росії воно далі все вибухає, загоряється, палає, а ми будемо відслідковувати і м, тішитися тому всьому, тому що що більше в них там тих пожеж, то краще для нас. Дякуємо, пане Максиме. А ви будете підраховувати частоту і, і нам, нас про це інформувати, аналізувати, наскільки воно частіше трапляється.
Да, дякую вам.